Львівщина вітає любителів винограду. Сьогодні в нас 12 липня. Львівщина. Сьогодні в нас нова локація. Виноградник, садочок, так кажеться, на дачі. Тут садочок маленький. Все саджене осінню 24-го року. Так, сонце світить погано видно, але це в нас полтавський манікюр саджений. Цей рядочок саджений весною вегетуючими саджанцями. Це в нас полтавський манікюр, мускат медовий, Зевс, загадка Калугіна, Вероніка, Велора постраждала весною від приморозків, так сиділа довго, не могла очухатись, стресанула конкретно. Так, тепер переходимо до тих, що були посаджені осінню 24-го. Грунт тут щирий, щирий пісочок. Так, тут ми маємо богему. Так, навіть не бачу. Так, богема. Богема. Далі йде ромбік. Пам'яті вчителя. Роміна. Треба сьогодні буде попідв'язувати. Часу бракує катастрофічно, нема часу до того всього. Зорінька. Пьострий. Байконур. Суперник. Слава Україні. Академік. Гурман ранній. Бравісімо. Цимус. Журавлик. Ще маємо один рядочок. Тут в нас. Ой, тут починається звідси.
У нас є червона планета. Суперник. Тут є кілька дублюючих кущиків. Зоренька. Афродіта кишмиш. Соломія. Каталонія. Пам'яті Смольникова. Кишмиш Вітроблек. Прима України. Атос. Білосніжка. Лівія. Юліан. Червона планета. Хелена. І два Юпітера. Один і другий. Ось так воно виглядає на селі. Так, це ще не все. Ми ще замахнулись на лохину. Так, лохина. Лохина саджена цього року. В кінці весни чи на початку літа навіть. Це в нас кущик дюка. Тут бонус. Тут теж бонус. Дюк. Два кущики Торо. Один. Другий. Патріот. Один і другий кущик. Спартан. І блюкроп. Теж два кущики. Що хочу сказати, тут за браком часу зовсім по іншій технології в мене, скажімо так, росте виноград. Так як я вдома на саджанцях лишав два пагони максимум. Якщо другий не дотягував, наприклад, так якось оцей величенький вже, а другий такий маленький, то я менше видаляв. Тут нема часу з цим гратись. Тут, в принципі, майже скрізь є 4. Хіба що не пішло, то тоді там є 3 або 2, та якось тут.
А, тут взагалі один. Ну, такий, напевно, один є. Тут он є два. Тут є чотири потужних. Так що тут технології, чи як сказати, агроприйоми будуть зовсім інакші. Зараз ми ще глянемо на міні-школку. Побачимо ще, що там росте. Тут у нас така невеличка маленька шкілка. Два рядочки, там буквально по кілька кущиків кожного сорту, який в мене є. Ну, можливо, не кожного, але принаймні більшості. То у нас якась фасолька тут росте. А тут пробуємо цього року перший рік, перший раз кавунчики. Садив розсаду, щось мені розсада не пішла, щось її листя покрутило. Не знаю, чи кліщ, чи хвороба, чи що там. Сьогодні буду підживлювати трошки її. Ну, побачимо. Повезе, то щось посмакуємо. Не повезе, гуль наб'єм. Другий рік будемо пробувати заново. Ось так, їх у нас тут три рядочки. А там так далі вдалині малина. З осінніх це Геракл, Heritage, Джоан Джей, а з літньої Глен Емпл, Патриція, Лячка. Такі сорти маємо, будемо пробувати. Всім доброго дня, вдалого дня, здоров'я, спокою, удачі!